Пивні намети, ятки та дерев'яні зруби заполонили Житомир. Виявляється, до появи деяких з них доклав руку нинішній мер Житомира Володимир Дебой.
Я почав цікавитись, тобто приблизні адреси я знав, зробив інформаційний запит, хто здійснює цю діяльність, і з цих запитів випливало, що діяльність здійснюється в тому числі приватна фірма «Гарде». Як виявилось, у джерел заснування цієї фірми, ну, був засновником цієї фірми діючий міський голова Дебой Володимир Михайлович.
Юрист Олексій Ясюнецький також припускає, що Володимир Дебой має можливість лобіювати інтереси фірми «Гарде», яку заснував. Як міський голова він може впливати на надання дозвілів на розміщення торгівельних точок для так званої сезонної торгівлі. До речі, саме за часи керування містом Володимира Дебоя деякі кіоски «Гарде» перетворилися на тимчасові павільйони громадського харчування.
Розміри, площа, вона має відповідати чітко паспорту прив'язки, який погоджується управлінням містобудування, архітектури та дизайну міського середовища. Щодо об'єкту Черняховського сто тридцять три, так? Mm-hmm. Ось, ну, я, звісно, рулетки не міряв, от, але тут вказано про те, що площа цієї споруди не має перевищувати тридцяти квадратних метрів. І дозвіл виданий, відповідно, на споруду, яка не має мати фундаменту.
За документами, площа будівлі, яка знаходиться за мною, має бути тридцять квадратних метрів. Озброївшись рулеткою, Житомир.інфо вирішив з'ясувати площу будівлі на місці. Одна стіна десять метрів, інша дванадцять метрів. Вираховуємо площу – сто двадцять метрів. Площа перевищує дозволену у чотири рази. За словами Олексія Ясюнецького, в такому випадку до відповідальності фірму «Гарде» мають притягти інспекція з благоустрою та прокуратура.